Друзі, вечір добрий. Я всіх надзвичайно радо вітаю на YouTube-каналі Курбанова Лайф і щиро дякую за те, що сьогодні ви долучилися до нашого перегляду, що сьогодні прийшли на наш вечірній стрім. Одразу, друзі, обіцяю, що сьогодні в нас ще й вечір прем'єр. Це те, про що я могла тільки мріяти, тому що в мене сьогодні будуть гості, які стануть частиною наших постійних, я сподіваюся, таких вечорів в неділю. Ми запускаємо сьогодні, друзі, нову рубрику. Я сподіваюся, що вона вам сподобається, тому що це гості, експерти, мої колеги, яких я надзвичайно шаную і люблю. І от мені вдалося все ж таки, ем, так знаєте, поєднати їх в один вечір. Я щиро, як завжди, сподіваюся, що, по-перше, ви обов'язково в коментарях напишете свої думки, свої погляди з приводу наших експериментів, що ви не забудете обов'язково лишити лайк нашій сьогоднішній трансляції в якості підтримки для того, аби розповсюджувати всю цю інформацію, яку ви сьогодні почуєте і побачите. Ну і, звісно, хто ще цього не зробив, обов'язково підпишеться на YouTube канал Курбанова Лайф, долучиться до нашої команди підписників, посилить наше інформаційне поле. І, як завжди, друзі, я сьогодні вам буду рекомендувати ще і ще прекрасні е, пабліки, прекрасні YouTube канали, на які теж треба обов'язково підписатися. Ну і, власне, коли я кажу про прем'єру, друзі, то мова йтиметься сьогодні про те, що ми запускаємо рубрику, яку ми назвали «Підсумки». Ми справді будемо говорити про події тижня, про те, що нас обов'язково буде чекати ще й на, не, не просто на наступному на тижні, а ще й у найближчій перспективі. І обов'язково фундаментальних речей будемо сьогодні торкатися. Отак я б назвала нашу рубрику «Підсумки». Одразу я думаю, що із назви ви вже зрозуміли, що щотижня ми будемо зустрічатися з Остапом Дроздовим, і з Валерієм Калнишем. І е, поки ще <laughs> ніхто нас не чує, не бачить, я, звісно, їм подякую за те, що вони е, прийняли, прийняли мою пропозицію, ну і, власне, стали частиною нашої такої рубрики. Друзі, як і завжди, я вам нагадую, що ви завжди маєте можливість та, писати свої коментарі, не тільки спілкуватися один з одним. Я знаю, що в нас надзвичайно активна аудиторія, а ще й е, писати свої якісь думки, свої, свої запитання, ну і свою рефлексію на все те, що відбувається в нашій країні і довкола тих тем, які сьогодні ми будемо торкатися, як і завжди, я з доброю традицією всіх і кожного чекаю, друзі, в коментарі, щоб ви поділилися своєю, те, що називається, геолокацією. У нас є така з вами давня прекрасна звичка. Ну і, звісно ж, не втрачаючи часу, ще нагадаю вам про те, що донатити, донатити на Збройні Сили України – це прям must have, як і завжди. Тому, друзі, обов'язково робіть це, не забувайте. Ну і що, скажу вам, як ми сьогодні працюємо.
Як виглядає наша рубрика «Підсумки». Першим нашим гостем зараз буде Остап Дроздов, і вже за півгодини ми почуємо, побачимо Валерія Калниша. Тому, друзі, отак звикайте до нашої нової рубрики, і я вже із великим задоволенням долучаю до нашої розмови письменника, журналіста, ведучого, блогера. Все це Остап Дроздов. Пане Остапе, вечір добрий, слава Україні! Як добре, що ви сьогодні з нами.
Так, моє найкраще вітання. Дуже дякую. Я теж щасливий. Дякую вам за таку можливість щотижня. Ну, підсумки це, нам, нам до підсумків, в принципі, дуже ще далеко, але ми проміжні підсумки можемо робити. І завжди з мого досвіду, принаймні я за себе кажу, Олено, будь-які наші з вами зустрічі завжди вони дають іскру і іскринку, вони іскрометні, тому я з великою охотою якраз і цікавістю очікую нашої такої дійсно регулярної е, іскрометності. Ось так.
Дякую, пане Остапе. Я тільки, знаєте, підхоплю цю тему з іскрою, і я сподіваюся, що сьогодні ми ще й з вами якраз і зможемо в полум'ї русофобії треш, трошки підпалити обов'язково російську вату, не без цього. І, друзі, і як завжди, я от сказала, що буду радити вам гарні пабліки, то Остап Дроздов, я нагадую, що веде свій фантастичний YouTube канал, впевнена, що частина нашої аудиторії з ним знайома, а от хто ще ні, то посилання, як завжди, в описі до нашого стріму.
Дякую.
Пане Остапе, те, що ви е, гарно і багато висвітлювали на своєму YouTube-каналі, це, звісно ж, церковна тема. Хай пробачите на сьогодні Господь, велике свято, але будемо говорити і на цю тему теж. Е, єдине, що не стільки, знаєте, там про Українську православну церкву там з е, Києво-Печерської лаври чи Почаївської, а з тим, що сталося цього тижня, це коли ми почули, побачили і дізнались, і, до речі, це вже підтверджена інформація, що, виявляється, представники Української православної церкви, починаючи від Онуфрія і ще багато інших, мають російські паспорти. Я чесно вам скажу, я багато чого про них могла подумати, але я думала, що вони все ж таки, знаєте, всі свої хвости будуть приховувати, що ну неможливо буде так легко до них докопатися, аж раптом якраз вони є власниками цих паспортів. Що ви скажете з цього приводу? Чи було це для вас відкриттям?
Абсолютно ні. Я думаю, що тут не злукавить ніхто, хто знає про Московську церкву, як, власне, про Московську церкву. Ну, а кого вони мали славити, як не своїх? А на кого вони мали працювати, як не на своїх? А чиї паспорти вони мали мати, як не, як не їхні? А чию літературу вони мали розповсюджувати, як не руську? Ну так тут з самої назви МОСКОВСЬКИЙ ПАТРІАРХАТ, слово «Москва» є ключове, і все, що робить ця церковця ФСБшно-гундяївська, е, схизматична, самопроголошена, ну це все, власне, відповідає повністю назві, і хай там вони собі прикладають прекрасні прикметники присвійні, типу українська, ще якась, це є московська церква ФСБшно, такого тоталітарного штибу. І та абсолютно для мене це не було ніякою несподіванкою. Я би навіть більше здивувався, якби цього не було. Тому що мені здається, що от ви, Олено, правильно запитуєте, що вони, невже вони такі безпечні, невже вони такі от просто вальяжні, що вони навіть тут, ну просто палити себе відкрито от, через паспорти, ну вже могли би трошки подумати. А власне це насправді свідчить про те, що всі ці там майже тридцять років, це третина століття, уявіть собі, з, про, з часу проголошення, вони настільки, настільки себе безпечно і, знаєте, як свиня в кучі, дуже по-домашньому почували себе в Україні, що вони, в принципі, навіть і не приховували будь-яких прив'язок з Москвою, в тому числі через фактор громадянства і через фактор приналежності до держави. Тому що паспорт – це є твій, твоя державна приналежність. І це, власне кажучи, вирок, вирок отим дійсно тридцятьом рокам, коли ми дозволяли Московській церкві бути гегемоною і, власне, бути у діях, у всьому, власне, московською. Ось це зараз просто вскривається як такий пере, перерослий такий черяк. І тому багато гною, тому багато нечистот, бо воно збиралося тридцять років.
Ну, тут, знаєте, ще, пане Остапе, цікаво, що вони все ще вважають себе, чи почувають, мабуть, безкарними. Мене просто дивує, що все одно ми ж бачили і з вами якось говорили про тих, хто мімікрував, хто дуже любив руський мір, російських політиків, але вони надзвичайно вдало мімікрували.
Так.
Господь їм там суддя, наскільки вони щирі, але вони зрозуміли, що в час, коли вся країна палає, ти не можеш поміж крапельок говорити, що церква, наприклад, да, поза політикою. Тобто мені здається, що їхнього якогось каяття, сказати, та ні, ми там більше взагалі ніколи не матимемо жодних стосунків з Росією, цього було б достатньо. Але вони наче все одно, знаєте, ждуни, які очікують, що е, все ще можна повернути, та? І неможливо розірвати якраз зв'язок із Москвою, бо що ти потім їм будеш розповідати?
Так.
Я якось так це відчуваю.
Так, вони навіть не тільки ждуни, вони є коригувальники і наводчики руського міра на Україну. І по їхній присутності на українській землі ворог, як кобель, мітить цю територію своєю. Ну, вибачте за такі якісь трошки вульгарні, можливо, цей, але ну, вони навіть для мене, вони швидше навіть не є мімікранти, тому що ті організми, ну я ще з біології це трошки пам'ятаю, знаєте, ті організми, які мімікрують, ті мімікранти, вони якби Вони підлаштовуються під середовище, в якому вони хочуть розчинитися і просто грати в нього. А я, власне, цього і не бачу. Вони пішли далі, вони фактично задали інше середовище собою. Тобто вони фактично замінили лоно українського, з того християнського всього, замінили собою під вивіскою «єдиноканонічний». Знаєте, от ходить, як ото ті попи дурні, от, от має от якусь гіперідею, і воно от ходить з нею, ходить з транспарантами, що вони єдиноканонічні. От з такою ідеєю вони навіть не мімікранти, вони фактично якби захопили цей простір, зробили його своїм. Вони, вони в повному сенсі того слова є духовні окупанти. А це значить є співучасть у тій окупації, яка завершується територіально, адміністративно, завершується геноцидом і так далі. Це є все дуже послідовно, це є складові компоненти одного і того самого процесу окупації. Тому, от, власне, вони вже і не грають навіть. Мені здається, що вони настільки вже оце звір'йо з себе зняло маски, що тут, знаєте, сліпий вже побачить і глухий вже почує. Ну, мав би.
Е, мав би, мав би, але все одно, пане Остапе, розуміємо, що боротися є ще з чим. Знаєте, от ваші слова дійсно і про геноцид, вони мені нагадали, якось так закарбувались в мене в пам'яті слова Віталія Портникова, нашого з вами колегу, який скаже, що ну, все, тут процесу русифікації України як завдання більше для росіян не стоїть. Тільки повний геноцид, тільки повне випалення землі, і далі на українській території заселяються росіяни. Да? Тобто нас із вами більше не хочуть зробити фанатами Росії. Вони зрозуміли, що ми браковані в цьому сенсі і немає ну, навіть сенсу на це витрачати час. І я в цьому контексті, пане Остапе, зараз згадала, як ще одна новина, подія і навіть скандал цього тижня – це заява з приводу того, що питання Криму, воно може бути вербалізованим, та, що можна про нього домовлятися. Мовляв, не відстоювати, не повертати наші території, наші землі через воєнну компоненту, якимось військовим контрнаступом, а що сісти за стіл перемовин. Чуєте, пане Остапе, а чи уявляєте ви собі якусь таку схему? Да, в нас там був Стамбул, були різні перемовини, навіть там поїздки в Білорусь на початку повномасштабного вторгнення. А зараз взагалі можливо сісти навпроти них і про щось домовлятися, якщо це розмова, знаєте, біфштекса і канібала?
Це, ну, це знову ж таки, це тупикове запитання, бо воно е, передбачає рівно стільки відповідей, скільки сценаріїв може бути. А їх насправді є кілька. Ми не є в ситуації е, якоїсь такої, знаєте, ось е, єдиноначальності і так далі. Є масу, маса е, нюансів, які мусять співпасти. Це така, знаєте, комбінаторика факторів. Є зовнішні чинники, є фронтова ситуація, є, зрештою, політика як така, геополітика. Тому тут можемо тільки лише фантазувати. Я просто хочу нагадати, що м- за отою такою правильно радикальною комунікативною позицією України зараз про неприпустимість переговорів, там, про т-т-т, ось, насправді це вона лише зараз викристалізувалася, і вона, власне, є наслідком великого оцього, ну, народження українства. Тому що я хочу всіх вернути на півтора роки назад і нагадати, що тема прямих перемовин з Путіним – це є тема Офісу президента. Про це говорилося кожний день з усіх можливих амвонів, з усіх можливих трибун, усі можливі спікери, усі можливих слуг народу говорили про те, що треба, треба, треба. Це все було до війни. І тема прямих перемовин з Путіном, це, власне, була фактично топова тема президента, на чому його дуже сильно підтримала значна частина суспільства, яка вважала, що можна домовлятися навіть тоді, коли твоя рука вже е, в пащі крокодила. І зараз, якщо ви пам'ятаєте, власне, навіть півроку минулого року, ще воєнного, сам розпал війни, теж тема перемовин існувала. І далі ми наполягали на тому, ну, Україна ж мала навіть переговорну групу, пам'ятаєте, та, вони там десь зустрічалися і так далі. Тому тема перемовин не є табу для Офісу президента. Вона просто є або вчасна, або невчасна. І е, зараз, мені здається, тут е, навіть попри таку радикальну позицію України, ну, неприпустимість переговорів і так далі, все ж таки вирішальний голос, як на мене, я можу висловлювати лише свою думку, як і ви свою, як на мене, лише вирішальний голос матиме зараз уже колективний Захід. І я відстежую саме тему перемовин звідти. Якщо так дуже ще, може, такий крок в бік зроблю, я скажу дуже просто. Я взагалі не цікавлюся нічим, що і як медійно подає наша влада. Від слова взагалі. Тому що це все є наративи для внутрішнього вжитку. Вони взагалі дуже часто навіть близько не співпадають з тим, що взагалі на такій інтелектуальній дискусійній якби, панелі існує в західних інтелектуальних колах, в західному істеблішменті. Це дуже часто навіть взагалі не співпадає. Тому я орієнтуюся саме на цю сторону. Все те, що якби там артикулюється. Пізніше, з часом, воно якби стає основною доктриною, тому я більше на це орієнтуюся. І там я мушу сказати, що тема перемовин – це є тема майбутнього. Хто би як не говорив, але це якось все одно буде фіксуватися.
Тут мені, ну, тут, тут треба про це розуміти, от як, як фактор, який ми не, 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 не можемо змінити, і рано чи пізно до цього дійдемо. По Криму я тут ставлю великий знак запитання, тому що це, мені здається, для нашого ворога є червоною темою. Це тему, яку він публічно закрив, ворог. Я не думаю, що по цьому можуть бути якісь там прориви. Але, знову ж таки, тут давайте будемо йти від порядку денного. Наші фантазії, чесно кажучи, взагалі не цікаві ні Зе Се У, які пишуть зараз справжню історію і отой листок перемовницький, з чим політики сідають, ні світовим гравцям. Це зараз, мені здається, передчасно не говорити. Ми в очікуванні певних весняних подій, які є анонсовані всіма сторонами. Виходячи з них, я так припускаю, і будуть далі вже шукатися певні рішення, певна сценаристика щодо е, нашої війни.
Знаєте, як пане Остапе, дуже часто нам наші гості військові кажуть в стрімах, що чим далі від фронту і чим ближче тим паче до телебачення, тим яскравіші наші перемоги. Ну, тобто це такий інформаційний, ви якраз казали, та, що ви не орієнтуєтесь.
Так. Так.
Я ось про що вас хочу запитати цього тижня, теж там опозиційні, умовно російські ЗМІ, вони публікували інтерв'ю колишнього ФСОшника, який розказав про цікаве замкнене коло. Це коли військовий злочинець Володимир Путін, він скрізь, де буває, йому обов'язково треба дивитися російське телебачення, канал «Росія». І це його і є вікно у світ, та, це його інформаційний зріз. При тому, що ми розуміємо, що пропаганда подає, те, що подобається босу. А потім бос подивився і на фоні цього якраз і там зробив свої якісь висновки і дії. То я вас хочу запитати, там, як я писала в себе в соціальних мережах, як ви гадаєте, наша влада, вона має багатоканальний супутник, чи вона теж споживає те, що сьогодні дається внутрішньому глядачу? Тому що я, направду, не розумію, на, на що власне суспільство обдурювати. Ну, той, хто має втомитися від війни, він і так втомиться. Хто готовий пахати, він паше дев'ять років, да, а не тільки від двадцять четвертого лютого. То скільки каналів в Офісі президента?
Ну, бачите, тут ніхто цього не знає, крім дуже обмеженого кола найближчих людей. І я, ми з вами кілька разів про це теж говорили, бо якби родом з телевізії, тому це наша тема, це телевізійна. Я стою і стояв на позиції, що фактично телевізійний путінізм уже е, якби впроваджено в Україні. У нас є жорстко і вертикально е, регульована, цензурована і структурована взагалі вся інформаційна сфера, в першу чергу телевізійна. І це от просто по факту так є, якраз тому, що е, якби наші Лідери сучасності, так би мовити, вони не звикли, в принципі, до перебування в конкурентному якомусь полі. Їм простіше ось так, ну, виходячи з інтелектуальних, якби, засад своїх, свого рівня, їм простіше отак сокирно, отак, чорно-біло так от. Не підходить там, викинем, лишим то, що, на що можемо вплинути. І це все прикривається, звичайно, воєнним станом, але ви, ви запитували не про це. Ви запитували про те, на основі чого і як якби робить висновок, так, все ж таки центр прийняття рішень в Україні. Це є Офіс президента і це є конкретно президент. Знаєте, в англійській мові є такий вислів, такий, такий афоризм, я не знаю, чи я так його правильно фонетично висловлю. Fake it till you make it. Вдавай, допоки ти сам це не втілиш. Тобто і от там такі, от, власне, такі, от, це такий тонкий психологічний момент, коли оця певна рольова модель настільки приростає до мовця, що він фактично вже зливається з тою маскою, яка приросла до його обличчя.
Бреши до останнього.
І дуже часто е, саме в політиці це відбувається. В нашому випадку, оскільки основоположне, психологічне, таке архетипне начало влади – це є акторство, це вдавання, це є гра, це є роль, то тут, ну, мені здається, просто створилися не те, що ідеальні, це якісь суперстерильні умови для розквіту цього всього. І тому, власне, в цьому, в цьому всьому такому пориві, в тому куражі, який, безумовно, має під собою підстави, і він навіть є місцями корисний, це теж правильно. Ми все ж таки забуваємо про те, що в нас, перепрошую, що я взагалі згадую це, вибачте, будь ласка, на слові всім кланяюся в ноги, але в нас якби демократична країна, я, я дуже перепрошую. Я, ну, мені, мені, так, мені так соромно це говорити, я прям зараз от просто аж мене аж в рум'янець зараз кине, що я нагадую людям, що люди добрі, то в нас демократична ще країна, чи в нас уже якби все, чи в нас уже цар, голова, там, вождь, пастух, чабан, не знаю, що там вівці потребують. Оце і є питання того, що формує світ. Мені здається, тут буде роздвоєння, і воно є. Є розшарування двох наративів. Для внутрішнього вжитку весь той механізм, той, той весь холдинг телевізійний генерує наративи для внутрішнього вжитку.
І в той же час існує паралельний наратив статусних нормальних стосунків з західними нашими союзниками, де інші зовсім інтонації, інші акценти, інші завдання, інші страхи, інші якісь там занепокоєння і так далі. Тому я просто чому сказав, я не споживаю, і ну, це мій вибір свідомий, я не споживаю внутрішній наратив, який генерований під внутрішній вжиток. Тому що він дуже часто, повторююся, не співпадає або є просто відволікальним. Тому ось я можу лише фантазувати. Я думаю, що, ну, якби, знаєте, від себе не втечеш. І правда в чистому вигляді про війну, про назрівання певних рішень, про якісь нові процеси, які, можливо, там не всі морально виявляться готовими, бо це є, ми живемо в реальному світі, вибачте, тут не намалюєш його на аркуші а чотири і от просто не візуалізуєш на мотиваційних курсах, знаєте. Тому я просто очікую, що рано чи пізно від себе не втечеш, і оця правда, вона все одно буде. Ми все ж таки є, не є Північна Корея, де там всі від'єднали від всіх. Я от більше на це уповаю і ту здорову притомну частину, яка має інформаційну гігієну якусь, все ж таки я на неї маю великі надії, на неї, зрештою, працюємо, і все в тому плані буде добре. А ті непритомні, які будуть непритомні, ну то вони будуть жити від двох-трьох тижнів до двох-трьох тижнів. Так.
Та, але я б тут, знаєте, вже б додала, що не настільки страшні, пане Остапе, два-три тижні, наскільки стали страшніші, я вже не знаю, це мова про вплив інформаційного простору, чи просто люди бувають різні. Інша категорія з'явилася, яка каже, їдь в свій Бахмут. І ми е, минулого тижня побачили цю історію в Буковелі, до цього ми побачили побиття військового е, представниками церкви.
Угу.
Ще один в п'ятницю я бачила інцидент, коли на парковці за паркомісце так само е, вдарили військового. І це завжди відчуття. От мені часто Єгор Лапін казав нам теж на стрімах, він каже, слухай, настане той момент, коли українці будуть нам розповідати, що ми не так воювали, не те робили, і ми вас туди не посилали. І я казала, ви що? Українці свідомі, ми зараз розуміємо, що то все завдяки вам, ніколи в житті такого не буде, а потім трапляється один тиждень і три історії. І я теж думаю, що, можливо, це коли ну, ти вже не бачиш кров, втрати, над тобою не розриваються снаряди, ракети, то ти от таким стаєш, да, і що із цим робити далі?
Ну, бачите, ми зрештою це проходили. Я теж пам'ятаю наше інтерв'ю ще до війни з згадуваним е, е, вами Ігорем Лапіним. І ми тоді з ним теж про це говорили, з багатьма людьми, які пройшли чотирнадцятий рік з військовими, які ми давалися перетинатися, вони це вже проходили. Вони були герої в чотирнадцятому році, а в п'ятнадцятому році вже дехто з них і взагалі і в тюрмі міг сидіти, і з маршруток їх висаджували, і так само навздогін лунало всяке. Тому оця, розумієте, ця десакралізація воїна, оця десакралізація війни, це є неодмінний ось просто такий, ну, як бонус до тих страшних часів, в яких ми живемо. І я якось, мені здається, тут, тут пасує сказати той афоризм, який, здається, Курт Воннегут сказав, це американський фантаст, він сказав, що от основний із результатів війни полягає в тому, що люди розчаровуються в героїзмі. І, і ви знаєте, то проходили всі воюючі суспільства. Тому що в людині, мені здається, навіть психологічно комфортно жити нормальним життям. І це правильно. І це такий самозахист, він дуже часто видає оту людську слабкість. В нашому випадку це не слабкість, це є якраз ота природа холуя, хохла й малороса, яка була в тому числі і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми жили в такому суспільстві. Воно не стало раптом ось бульбашково ідеальним і райдужним. І ми дзеркалами не пообкладалися, де ми бачимо лише себе, красивих, притомних, ідеологічних там, і, і, і прошитих і так далі. Ми все одно як і жили, так і живемо серед мільйонів абсолютних недоумків, прости Господи, не узагальнюємо, які, зрештою, і проголосували за, перепрошую, персонажа із е, токсичного, гротескного телесеріальчика. Так, в принципі, і зараз вони лишилися на рівні от простих споживачів життя. От вони, їм би, знаєте, їм от в сауні треба зустрітися, змити з себе дискомфорт війни, ви знаєте, бо то ж страждають страшно в Буковелі, так страждають в Буковелі від, від цієї своєї війни, що всіх можуть посилати назад в Бахмут. То якби, ну, пересмикувати теж не можна, я теж не хочу в це бавитися, але е, робота з тим внутрішнім недоумком, вона буде і вона мусить бути. І мені здається, що, ну, от, мені здається, що всяка худобина регулюється з тілом.
На то стіло й придумано, щоб припинати туди худобинку, щоб не ходила по грядках і копитами не, там, не, не руйнувала наші з вами народні громадянські посіви. Ось це, мені здається, буде частиною того внутрішнього фронту, який я ніколи не скидав з рахунку. Я на нього часто теж якби апелюю, звертаю увагу наших людей, бо ми від цього знову ж таки не втечемо. Ми не втечемо від, від тих людей, які от далі будуть думати, а навіщо це все? А то можна було все мирно, і так далі, і так далі, які не розуміють взагалі причин історичних, екзистенційних, ну взагалі суті тих всіх процесів, ну просто не доганяють, тому що тридцять років його плебеїзовували, плебеїзовували, ну та й, в принципі, досягнули успіху. Тому це таке, воно дуже, це вічне питання, Олено, в нас відповідей нема. Мені здається, тут треба лише кожному на, на своєму рівні, на рівні витягнутої руки, от е, унеможливлювати такі речі і просто пам'ятати, що той внутрішній фронт не дівся нікуди, сам не вирішиться, і нам доведеться, власне, після війни жити поміж тих людей, які її в себе, от своє нутро громадянське, так досі й не пустили. І це внутрішній фронт. Він, він робиться тільки зусиллями оцієї громадянської частини, яка є, яка це розуміє, яка, я думаю, дуже правильні висновки з цього всього робить.
Пане Остапе, ну давайте так ми з вами домовимося, що ми тільки-тільки увійшли всі ці теми, тому що ви праві, що над ними ще працювати, що буде багато. У нас, я теж переконана, сумних новин, але на то, мабуть, ми і працюємо в інформаційній сфері, щоб десь якось хоча б трошки направляти суспільство і давати їм сенси на подумати.
Так.
От я скажу це так. Я щиро вам дякую за те, що сьогодні ви стали учасником цієї прем'єри.
Вам
Дякую вам, пане Остапе.
маю за честь і до зустрічі, значить, кажу до зустрічі наступного тижня о двадцятій нуль нуль.
Все правильно. На все добре, бережіть себе.